По півгодини доводиться стояти у заторах, аби дістатися до центру міста ужгородцям. двадцять сьомого жовтня з самого ранку перекрили аж три центральні вулиці міста. До головних площ міста практично не під'їхати. Так, на Собранецькій роботи ведуть газовики. Підгірну вже вкотре перекривають. Щоправда, цього разу нарешті, аби покласти асфальт. Частково обмежений рух через ремонтні роботи і на вулиці Довженка. Водії маршруток відчиняють двері пасажирам, часто навіть не доїхавши до зупинки, простоявши з переповненими автобусами по п'ятнадцять-двадцять хвилин. А водії обурені тим, що одночасно, без попереджень та альтернативної організації руху перекрили три головні вулиці міста.
Дуже часто їжджу, і відколи почали ремонтувати Собранецьку, це постійно тут. От і все. Це дуже незручно. Я не розумію, куди наша влада дивиться і чого так от робиться ремонт дороги довго. І, по суті, дорога перекрита, результатів не видно після цього.
Безлад такий твориться у міськвиконкомі, не знаю, чим вони думають, але ми не маємо навіть слів виразитися, чого вони е, наперед не запланували, що такі затори. Тим більше, що зараз йдеться свято перше листопада.
Вже стою з п'ятнадцять хвилин, напевно, ну так пару метрів якихось. То, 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 то не, таке не можна. Там закрито, тут закрито. От хто ж таке робить? Ну закрили би там, то добре, тут відкрити. Хто ж так, таке, такого не, таке ніде не робиться.